Так мовив колись Георгій Акрополіт. Ми пишемо те, що в новітніх подіях, що усна чутка невірно змалює нам слід. Історики йдуть від початку творіння, від персів еллінів, від Риму борні, а ми поведем від свого коріння, від Рюрика князя, що сів на коні. Він засновник імперії Київської Русі, прабатько династії у всій красі. Це знання, наш граніт, це наш вірний буквар, що бачить взаємодію з Візантією дар. Рюриковичі знали свій статус монархічний, не варвари з лісу, а рід європейський, звичний, бо сам Рюрик правив, тримаючи стяг над краєм поляни, над краєм Ободрицьким. Це Рюрик, він дав нам родові права, тому і лунала велична хвала. Договори з греками 911 і 44 міцні, як фортеця. Саргаді гвардія варязька постала, еліта імперій, що трон захищала. Це Рюрик, наш Артур і наш Карл Великий, Анна Франції, Єлизавета в Норвегії, Настасія в Угорщині. Це наш родовід, пізнати цю правду, святий заповіт. Ми приречені знати цю істину світ, вона запорука на тисячі літ. П'ять уламків складають один біографічний зріз. Це п'ять Рюриків, що сплелись в один корінь. Перший Рюрик фризький, ютландський герой з бертинських аналів. Скьольдунг він був васалом Отаря, першого, що Дорестадом володів, могутній конунг, що Каролінгів гнівив, другий кільце даритель, це кенінг поетів, що золотом воїв єднав для походів, третій вітроглав, Хрьорек, метальник персні, це він у сазі про Хервьор лунає крізь спів, четвертий Рорік Венський, зв'язок зі слов'янами, міст на Балтиці між данами й ободритами.
П'ятий Рюрик літописний Ігоря батько, що в рік 862 прийшов так гладко. Повість літ каже, сів у Новгороді він, а 879 скінчився його плин.
П'ять уламків, один портрет, це Рорік Скьольдунд, що Фризію кинув і тут знайшов свій ґрунт.
Це Рюрик, він дав нам родові права, тому і лунала велична хвала. Договори з греками 911 44, міцні, як фортеця.
Цар раді гвардія варязька постала, літа імперій, що трон захищала. Це Рюрик, наш Отон і наш Мєшко. Анна Франції, Єлизавета в Норвегії, Настасія в Угорщині. Це наш родовід, пізнати цю правду святий заповіт.
Але в рік 2014 знов імперія зла пролила нашу кров. І зграя московська, вся ГБшна ницість за Рюрика взяла, щоб вкрасти цю велич. На збіговиськах Путін і Кирил упир хотіли довести, що Рюрик міф або їх мир, привласнити й знищити їхня програма, та брехня ця не пройде, не буде їм храму.
Казав злобний Марк, історія казка, що пише завжди переможця указка, але це брехня є лиш істина блага, як життя Авеста, Ахура Мазда. Мислити праведно в єдності справи, це шлях рахманів, це шлях до держави. Мене не чують ні ворог, ні наш патріот, заплутаний в догмах німеців заказник, але є докази, є спадкоємність, дивіться на гроші, на давню таємність. Володимир Ольгердович, наш київський князь, карбує тризуб, не втрачаючи зв'язь. Дивіться в Черкасах музеї персні, це знаки Рюриковичів славні ясні, від Володимира до герба Корибут, що ніс Вишневецький, долаючи Прут.
І Міхал Корибут, Яреми син обраний, він король Польщі, великий князь Литовський, Київський, Руський.
Це титул наш ось, хоч московити вже сівер вкрали, та титул і кров нашу не зламали.
Це Рюрик, він дав нам родові права, тому і лунала велична хвала. Договори з греками 911 44, міцні, як фортеця. Цар Гаді, гвардія варязька постала, еліта імперій, що трон захищала. Це Рюрик, наш Гедимін і Міндовг, Анна Франції, Єлизавета в Норвегії, Анастасія в Угорщині. Це наш родовід, пізнати цю правду святий заповіт.
Я склав цю мозаїку як детектив із повісті літ, де Нестор творив із аналів бертинських, де Рос до Франків прийшов як посол із народу свеїв, з трактатів Константина, де пороги Дніпра назви мали роські, не гра, із записок Ібн Фадлана. Де русів обряди, усе без обману, археологія Гньоздово, Ладога, Київ, усе довело. Це не хаос і мрії, я проти Ломоносова, проти Міллера, мій шлях — це традиція, істина предвічна і свята.
Це праця не для примітивних умів, не для тіктоку й фастфудних рабів. Це правда про Рюрика, наш міцний щит, інтелектуальна зброя на тисячі літ. Слава Рюрику, конунгу, слава!